Отже, перший блок у нас оперативна інформація, все, що стосується, все, що стосується, зокрема, оперативки. Так, для початку треба сказати, що декілька хвилин тому о, взагалі неслося, я чому трішки запізнився на ефір, щоб більше зрозуміти, куди, куди росіяни били. По-перше, Хмельниччина під масованою атакою кинджалами. В регіоні лунали вибухи. Про це пишуть пабліки. Місцева влада поки що про це нічого не повідомляла. Підкреслюю, лише пабліки про це пишуть. А, відомо, що на Старокостянтинів летіли швидкісні цілі. Що це конкретно було, не зрозуміло, але моніторингові ЗМІ писали про те, що мова йде про ш-, ем, кинджали. А, писали, що кинджал підлітає до Києва, потім напрямок Житомира, ну і так далі. Значить, над Києвом курсом на Житомир. Повторюю попередній курс. Тобто росіяни випустили два кінжали. Швидше за все, мова йде про Старокостянтинів. Тому хто нас дивиться звідти, я вас хотів би попросити написати, що конкретно відомо з приводу ось цих ударів е, Російської Федерації. І також е, повітряні сили писали, що йде швидкісна ціль на Чернігівщину, Житомирщину і Хмельниччину. Я думаю, що, на превеликий жаль, кінцевий, ну, тобто кінцева точка – це саме Хмельниччина. Тому я і звертаюсь до вас, щоб ви написали. Зараз у Києві йде дощ і грім, тому не хвилюйтесь. Нині, станом на цю мить, відомо про що? Про те, що згідно з дорозвідкою чисто. Тобто в повітряному просторі зараз немає ворожих об'єктів. Це перше. Друге, куди сьогодні вночі або, або ж під ранок конкретно били росіяни? Якими були напрямки? А потім підемо конкретно по, е, по містам. Вночі Росія атакувала Україну ракетами і Б П Л А. Основним напрямком удару став Старокостянтинів, тобто не лише під ранок, але ще й вночі. Це Хмельницька область, Старокостянтинів. За даними ОВА, цілі були збиті. Підкреслюю, мова йде про інформацію станом на сьому сорок. Після цього п'ятнадцять хвилин тому орки випускали знову свої кінжали. Далі постраждав Київ, є поранення у людей, і прильоти, судячи з усього, були ще й в Кропивницькому, де після удару місто затягнуло димом. Все це зараз розкажу конкретно, тому, будь ласка, дописуйте, звідки ви нас дивитесь. Пані Оксана пише, що вона з Києва. Добрий ранок, пані Оксано. Сподіваюся, що у вас все добре е, в Києві, тому що ми знаємо, що наслідки також є від шахеду. Допишіть, будь ласка. Пан Іван пише, дощ задзвонив. Ну, дощ зараз йде, пане Іване. І що? І грім гримить. З Кривого Рогу у нас пані Наталя. Доброго ранку вам, пані Наталя. Дописуйте, будь ласка, друзі, звідки ви. Я розумію, що всі ми не виспались, але напишіть, і я не виспався також, але пишіть, будь ласка, звідки ви, тому що, ну, я ж для вас тут цей ефір приготував. Тому давайте, давайте починати. Отже, конкретно тепер щодо Києва. Звернемось до світлин і до наслідків.
Тимур Ткаченко написав, що в Дарницькому районі унаслідок ворожої атаки попередньо вибило вікна у житловій багатоповерхівці. Постраждала одна людина. Це інформація станом на другу ранку, вибачте, другу ночі. Далі він дописує, що за попередньою інформацією в Дарницькому районі вже п'ятеро постраждалих. Мова ж йде про третю ночі. Станом на другу п'ятдесят сім а, відомо було про те, що одна людина у важкому стані. Серед постраждалих дитина трьох років з осколковими пораненнями. Чотирьох людей госпіталізовано. Також пошкоджено автомобілі поряд із житловим будинком без пожежі. Ось ще світлина того, до яких наслідків призвела атака. Це вже поліція, і з самого ранку вона працює на місці. Ну, там всі свої процесуальні дії вони виконують. Ем, і от станом на дев'яту нуль п'ять Тимур Ткаченко написав наступне. Це вже розширений пост. Увага, будь ласка. У Києві одна локація з пошкодженнями. Це житлова двадцятип'ятиповерхівка у Дарницькому районі і прилегла до будинку територія. Унаслідок атаки вибито вікна і пошкоджено скління балконів з третього по одинадцятий поверх в одному із під'їздів. Окремо вікна повилітали в інших частинах будинку. Постраждав двір і припарковані поруч з будинком автомобілі. Ворожі ударні Б П Л А росіяни цинічно вкотре запускають по цивільних об'єктах, по наших людях. Лише унаслідок атаки одного цього дрона в Дарницькому районі станом на зараз ми маємо вісім постраждалих. З них четверо госпіталізовані, в тому числі медичну допомогу надають дівчинці трьох років з різною раною. Ще раз, виходить так, що загальна кількість постраждалих вісім людей і четверо госпіталізовані. Плюс до всього, дівчинка трьох років отримала, на жаль, осколкові поранення. Сподіваємось, що з нею все буде гаразд. Кияни, ми маємо берегти один одного, пише Ткаченко, наших близьких, наших діток. Я закликаю не нехтувати сигналами повітряної тривоги, в разі оголошення завжди прямувати до укриттів. Майно можна відновити, але людське життя і здоров'я – це втрати непоправні. Маємо мінімізувати ці ризики усіма способами. Ну, я погоджуюсь з цим, що життя і здоров'я на першому місці, але коли ви пишете, пане Тимуре, що майно можна відновити, за рахунок кого це майно буде відновлено? Я сподіваюся, за рахунок держави або місцевої влади, хоча потуг щодо цього, ну, я особисто не не особливо і бачив би. Щодо ситуації на місці атаки, пише він, далі протягом дня працюватимуть служби, фахівці Дарницької ер де а, безпосередньо першочергові заходи допомоги людям координує голова району Олександр Ковтунов. Основний штаб допомоги розгорнуто на базі Дарницької ер де а по вулиці Кашиця одинадцять і номери телефонів тут. Ну, давайте нуль сорок чотири п'ятсот шістдесят три вісімдесят шість дев'яносто один. І є ще додатковий штаб допомоги, його також розгорнуто на місці за адресою Чавдар один. Так, це те, що стосується Києва. Зараз стало відомо, що, до речі, відбій повітряної тривоги. Місто Київ, підкреслюю, відбій ракетної небезпеки по Мігу також дописують моніторингові пабліки. З цим ми з'ясували, друзі. Це світлини з місця події, з цієї багатоповерхівки, я так розумію, мова йде про Дарницький район.
Рухаємось тепер далі і скажемо декілька слів про е, Кропивницький. Значить, зайшов я сьогодні вранці на сторінку до Андрія Райковича з Кіровоградщини, і він написав наступне. Триває ліквідація пожежі після нічної ворожої атаки. Локації обстежують відповідні служби. За попередньою інформацією, загиблі й травмовані відсутні. У мене є декілька відеофрагментів з Кропивницького. Давайте подивимось і повернемось. Це перший. Є інший, який, на якому спостерігається дим, задимлення. Ну, ось так це виглядає. Тут варто зазначити, що вибуховою хвилею, а ми зараз говоримо про Кропивницький і Кіровоградську область, вибуховою хвилею пошкоджено приміщення обласної філармонії. Після обстеження фахівців до роботи приступлять комунальні служби і комісія, що обстежить наслідки. Так, і тут все. Далі будь-яка інша інформація щодо Кропивницького відсутня, принаймні станом на цю мить. Друзі, давайте підтримаємо киян, давайте підтримуємо жителів Кропивницького, давайте підтримуємо жителів Кіровоградської області і давайте напишемо їм декілька слів підтримки, будь ласка. А також дописуйте, звідки ви нас дивитесь. З Лебедина Сумської області нам пише пані Анна. У нас сонячно і тепло, і поки що тихо. Да я сподіваюсь, дай Боже, щоб так і було, пані Анно, тому що Сумщина багатостраждальна саме зараз, тому те, що у вас сонце, і те, що у вас тепло, тихо, і найголовніше тихо, це, це, це дуже добре. В Києві зараз не так, можу вам сказати. З Ніжина Чернігівської області нам дописує пані Марина, все гаразд, пише вона, дай Боже. З Києва і Нідерландів нам пише пані Ніна, ну, рідне місто Київ, з Нідерландів, я так розумію, зараз вона нам дописує. Пан Микола з Запоріжжя і знову з Вознесенська нам дописують. Друзі, пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь, це дуже важливо, де конкретно ви зустрічаєте чи наближаєте нашу перемогу. Якщо ви в Україні, пишіть, будь ласка, в якому місті, містечку чи селищі. Якщо ви за межами нашої країни, пишіть, в якій країні ви знаходитесь. Все це мега важливо. А в цей час, друзі, поляки, коли у нас, значить, ні, не поляки. В цей час треба сказати ще про одну штуку, яка от зараз з'явилася, а потім вже до поляків я звернусь. Значить, відомо про те, що неопізнаний, невпізнаний дрон залетів в Литву з боку Білорусі сьогодні вранці. За словами головного радника Національного центру управління кризами Даріуса Бута, БПЛА востаннє помітили недалеко від Вільнюса на висоті близько двохсот метрів. Що важливо, слухайте, значить, ще раз, дрон залетів в Литву з боку Білорусі.
Від Вільнюса двісті метрів. Ми знаємо, що дрони залітали російські часто в Румунію, в Молдову, в Польщу, про яку зараз ми поговоримо. Тепер вже мова йде і про Литву. З'явиться більше інформації, я, звичайно, вам повідомлю, але е, Литва – це країна НАТО. Чому цей дрон не збивали? Так само, як румуни і поляки його не збивали. От у мене таке, о, таке питання. А я вам ще більше того скажу. Поляки у нас, на жаль, люблять лише підіймати винищувачі, але при цьому нічого не робити. Тому що ця ніч також для них не стала виключенням. Польща піднімала винищувачі під час масованої атаки на Україну. Про це Збройні сили Республіки Польща повідомляють. З огляду на загрозу поблизу кордонів, польське командування також перевело в режим бойової готовності наземні сили П П О. Ну, я думаю, що сьогодні ближче до обіду, можливо, відзначать нагородами пілотів еф шістнадцять, які були підняті в повітряному просторі Республіки Польща, покружляли, нічого не зробили, ну, а нагороди, можливо, отримають за сміливість і відвагу. Є, даруйте, будь ласка, за, ну, можливо, таку іронічну оцінку, але хай йому грець, ну, скільки вже може це все продовжуватись, так? Те, що ви піднімаєте винищувачі, це дуже добре, напевно, але давайте вже якось, може, спільно будемо відповідати на загрози. Ваш прем'єр-міністр Туск заявляє, як і міністр оборони, про те, що в дві тисячі двадцять сьомому році Росія нападе на Польщу. Це не мої слова, це слова Туска. В двадцять сьомому році Росія нападе на Польщу. А ви зараз в ігри граєтесь, з еф шістнадцять піднімаєте і нічого не робите. Ну, є така червона кнопочка у пілота, який рулить. Можна натиснути, і щоб мінус один кінжал вже був на Старокостянтинів, як мінімум. Ну, я не впевнений, до речі, так, що можна збивати еф шістнадцять балістику, чи тим паче такі гіперзвукові ракети, окей, погоджуюсь, але будь-яка інша ціль все одно може бути законною для вас. Ми на себе беремо наслідки і відповідальність щодо того, куди там уламки можуть впасти. Про це президент сказав, а не я. Тому що заважає, знову ж таки, збивати ці ракети? Ну, я, я не розумію, чесне слово. Звичайно, є відповідальність, Польща країна НАТО, є статути, і все зрозуміло максимально. Але ж до вас залітає, в ваш повітряний простір залітають російські об'єкти, шахеди, ракети і так далі, і тому подібне. У вас це все в Румунії, в Польщі, в країнах Балтії, сьогодні в Литві залетів шахед. Ну це ж країни НАТО, ну ви ж маєте якось відповідати. Ну ви що, ну як, ну як це можливо, в принципі? Ну ладно, ми самі про себе попіклуємось, та хоча б ви збивайте свої ракети, які летять до вас. Ну це просто, ну я не, я не знаю, як це чесно називається. Від, ну, правда, ну я не знаю, як ви воювати зібралися? Вас захоплять за, за, за п'ятнадцять хвилин, за три дні, і це вже не буде мем.
Дуже дивно, дуже дивна для мене ситуація. Давайте до Сум, друзі, звернемось. Росіяни вдарили. Вони вдарили по вчора в, в день, під вечір навіть, вони вдарили по Сумщині. І от, на превеликий жаль, прилетіло в цивільний автобус. Зараз мапу покажу, щоб було зрозуміло, де конкретно це відбулося, а потім ми послухаємо очільника області. От дивіться, значить, росіяни вдарили по автобусу з цивільними на Сумщині. Це сталося в районі прифронтової Юнаківської громади. Попередні постраждалі, їм надаються допомогу. Ну, я раніше читав про те, що а, жінка там постраждала. І от мапа, де конкретно це відбулося. Юнаківська громада. До речі, треба сказати, що там ще і а, бойові дії тривають. Юнаківка, там Андріївка, Хатинь, як ви бачите, так, неподалік. Там ще бойові дії тривають. До речі, можна привітати Збройні Сили України, що нам вдалося звільнити Кіндратівку на Сумщині. І це надзвичайно важлива історія. Там у нас є успіхи, про це ми поговоримо в окремому блоці. Зараз пропоную послухати очільника області щодо наслідків ворожої атаки по Сумщині і повернемось до ефіру. Будь ласка.
Шановні сумчани, сьогодні ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури. Частина міста знаходиться без електропостачання. Також на місці працюють всі відповідні служби, займаються ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації. За попередньою інформацією, поранених або загиблих нема. Всім тихого дня, хай всіх береже Бог.
Це щодо ситуації, пряма мова відносно міста Суми. Почули і послухали. Друзі, давайте допишемо зараз в чат слова підтримки сумчанам, слова підтримки киянам, слова підтримки хмельничанам, є іншим містечкам, в яких проживають жителі, що постраждали, на превеликий жаль, сьогодні.